Чернігівська міська військова адміністрація направила скаргу до Мін'юсту та подала до суду на міськраду, виконувача обов'язків міського голови Чернігова Олександра Ломаку та відстороненого керівника міста Владислава Атрошенка. Скарга з'явилася на сайті Міністерства юстиції. Також у Єдиному державному реєстрі судових рішень є інформація про адміністративний позов. Суть претензії начальник військової адміністрації Чернігова Дмитро Брижинський прокоментувати відмовився. Зі слів Олександра Ломаки, йдеться про відсторонення від посади Владислава Атрошенка.
Подана скарга до Міністерства юстиції і позов до адміністративного суду, що начебто я, як виконуючий обов'язки міського голови, міська рада неправильно відсторонили Владислава Атрошенка, неправильно виконали рішення Яворівського суду. Ми прийняли рішення про, як і написано в рішенні суду, на один рік. Вони хочуть, щоб взагалі його достроково припинилися повноваження.
Олександр Ломако сказав, що вважає це тиском з боку військової адміністрації і що такі дії перешкоджають роботі міськради. Дмитро Брижинський сьогодні у прямому ефірі єдиного нацмарафону звинуватив міськраду у бездіяльності через стан укриттів та додав, що цього року на питання оборони з бюджету виділили 8 мільйонів гривень, тобто 3% бюджету, що могло б бути нормою у мирний час. Нагадаємо, за рішенням Львівського апеляційного суду Владислава Атрошенка на рік відсторонили від посади міського голови. Суть корупційного правопорушення – торік влітку він дав команду водієві міськради перегнати автівку «Тесла», що належить дружині Атрошенка, за кордон. Через тиждень, 7 лютого, президент призначив у Чернігові військову адміністрацію, очолив її Дмитро Брижинський.